Так, розкажу вам графік своєї роботи. Понеділок працюю, вівторок працюю, середа працюю, четвер працюю, п'ятниця працюю, субота працюю, неділя готовимося, стираємося і приготовлюємося до роботи.
Кухню.
Сьогодні ми готуємо з папою олів'єшечку. Ну, як обычно, тазик, ви ж в курсі вже, да, що я готовлю тазиками.
Не тазик, а полумисочок на півтора відра.
<laughs> Да, полумисочок на півтора відра. Так, хочу вам розказати свій секретик в олів'є. Я делаю, все время кидаю одну баночку горошка з юшечкою, я її не виливаю для того, щоб воно таке було, знаєте, жиденьке, не сухе було олів'є. Я таке люблю. Так робила моя свекруха і так делаю я. Я переложила трошки в більший тазик, бо то маленький показався, <laughs> щоб хорошо перемішати. Кажу папі, це ми тазик зробили олів'єшечки этот. Щас перемішаю, а потім вже в судочки переложу. Папа каже, не переживай, до утра буде пустий. Ще синочка пострижу свого і буду далі готувати кушати. Зараз мама його постриже нормальненько. Так. А ну, покажи, покажи. Та не повертайся, покажи. Мама так тобі зробить, буде якраз то, що треба. Дивіться, яка прическа.
Переход.
Будеш як Ярик, як йолоп сарані.
Спасибо, я сейчас на лысо мене будеш стригти, наверное, так понял. Ти мене зараз
А ну. О, ну нормально, все. 50 злотих зекономила, що. Так, Ярика постригли вже, тепер приступаємо до приготовки голубчиків. Кинули 2 кілограма фарша з папою. 800 грам рису зварили, да, папа? Щоб уже дві каструлі зробити. Папа в мене в помощниках. Не люблю цю стару капусту, і скільки не вариш, воно листя все одно тверде, а якщо довго переварюєш, то вона тоді виходить як варена вже, розумієте? Люблю з молодої капусти, але її не було сьогодні. Це написали в Фейсбуці, що Артема Ситника вбили. Я кажу, бідна мати, вбили хлопця з нашого села, так, мабуть, мати і не похоронить його, ну.
Так воно ж де Валентина, я ж не знаю, де Валентина знаходиться.
У нас же ж всі пороз'їжджалися і на своїй землі точно хлопця не похоронять, десь похоронять.
А ще хто зна, де Валя, може і доступно буде до його забрати, понімаєш?
Я кажу, каже Олежка, що вибори президента, вже вибрали нового президента в Польщі.
А, це ж вибори.
І вибрали того, який проти українців, сказав, що ніякої допомоги українцям.
Ой, хай.
Коротше, українці вже надоїли, ми вже надоїли всім.
Нічого, Нічого.
Я в шокі.
То значить якийсь дурний президент. То не думає. Так, не хочу я на цю тему балакати.
Да, це больна тема.
Воно не в'їсть. А як коснешся, потім, блядь.